В останні дні українці знову показали всьому світу свій національний дух єдності. Ми різних політичних поглядів, віросповідань, але коли приходить загроза, одна для всіх, ми стаємо єдині, незламні і непереможні, говорять представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Кожного дня спокійні по своїй природі полтавці скандують на Євромайдані Полтави і Києва разом з усім народом України. Ні кривавій суботі, ми за європейські цінності. Сьогодні, говорить Олег Пругло, через ради в регіонах хочуть попротягувати звернення до президента з так званою стурбованістю, щоб завтра Віктор Янукович позакручував гайки. На щастя, Полтавській міській раді хватило розуму не підтримати ініціативу міського голови прийняти таке звернення.
Президент Янукович стурбований обстановкою в державі, і ми разом з ним. Ми з ним разом не стурбовані. Ми вимагаємо його відставки, ми вимагаємо відставки уряду, ми вимагаємо відставки е, е, міністра внутрішніх справ і вимагаємо, щоб ті, хто застосував безпосередньо сили, були наказані в кримінальному порядку.
Якби президент був стурбований, то були б конкретні дії та укази про звільнення, а фактично була одна емоційна заява, говорять представники «Батьківщини». В обласній раді більшість підтримала звернення до президента. На жаль, говорить голова фракції «Батьківщини» в раді Юрій Шляховий, їхні поправки та власне звернення опозиційних депутатів не пройшло, бо те, що прийняли фактично обранці, не дає відповіді на всі запитання.
За півгодини до початку сесії був наданий проєкт заяви, яку підготувала Партія регіонів. Після того, як ми вивчили цей проєкт, зрозуміли, що він не дає належної оцінки тим подіям, які відбулися в останні вихідні дні.
Як би там не було, говорять представники «Батьківщини», вони продовжуватимуть відстоювати свою позицію на майданах країни, допоки їхні вимоги не будуть почуті владою та не відбудеться перезавантаження влади.